Це джип Grand Cherokee. Це виглядає дуже брутально. На жаль, я не знаю чому, але я не можу його завести. B M W кабріолет. Це заміна фари. В салоні також все дуже виглядає смачно та стильно. Це чудовий Mercedes, популярний Mercedes G L C Coupe. Ми бачимо, що удар був збоку. Розкішний комбінований салон Audi A п'ять. Чудовий вигляд має даний автомобіль. Такий от ключик. Абсолютно новий автомобіль. тридцять п'ять миль. А ми з вами йдемо далі. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі ZvigerAuto. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом з нами власними очима побачити, що саме відбувається на автомобільних аукціонах. Тому пропоную відвідати сьогодні в штаті Флорида, місто Майамі, аукціон Copart, де ми з вами зможемо побачити зсередини, що саме відбувається, як готують автомобілі перед аукціоном, які автомобілі ми можемо там знайти та що автомобілі скривають всередині. Тому підписуйтесь на канал ZvigerAuto, ставте лайки, слідкуйте за новими відео, а ми продовжуємо. Е, я ось е, здалека побачив чудовий варіант автомобіля. Це не B M W, це джип Grand Cherokee. Це джип Grand Cherokee в такому чудовому е, кольорі, сірий графітовий такий колір. Е, цей джип має с-, е, спереді пошкодження, але я бачу, що ці пошкодження не достають до основної частини двигуна. Тому давайте пройдемось по кругу, продивимось саме цей екземпляр. Це у нас, е, джип Grand Cherokee двадцятого року з пробігом шістдесят п'ять тисяч миль. Подивіться, будь ласка, на стан цього автомобіля. В першу чергу, що дуже-дуже-дуже є таким привабливим, це особисто колір автомобіля і то, що відсутній тут хром. Тут взагалі немає хрому, і це виглядає дуже брутально на таких брутальних дисках, е, двадцятого радіусу. Подивіться, будь ласка, по задній частині взагалі вообще немає ніяких питань до автомобіля. Збоку також немає ніяких питань до автомобіля, тому що удар був саме в передню частину. Ось це я бачу, замітив, трошки маємо таку царапину незначну тут і на арки. Відсутній розширювач крила.
Е, під заміну буде сто відсотків капот, сто відсотків крило, фара ціла, але треба подивитися її там зсередини. Е, радіатор буде, заміна радіатора навісного по бамперу, сам бампер буде за-, замінений, ця фара також зовні ціла, потрібно подивитися, що ми маємо там всередині. Давайте подивимося, що ми маємо в салоні даного автомобілю. Це безключовий доступ сто відсотків, чудова річ така. Чорний салон, чорний салон, також дуже такий привабливий, темний цей салон. Подивіться, таке навіть те елементи темного дерева присутні, але це пластик по суті. Такі шкіряні вставки, сидіння, сидіння, комбінована кожа з тканиною, перфорованою тканиною. Це говорить про те, що цей автомобіль буде комфортно власнику сідати як і взимку, так і влітку, тому що взимку не буде прохолоджуватись шкіра, а влітку нагріватися. Такий чудовий мультимедійний руль ми маємо з безліччю налаштувань. Салон також в чудовому стані. Маємо Альпіна, дуже чудову мультимедійну систему Альпіна. На жаль, я не знаю чому, але я не можу його завести. Є в нас підігрів руля, підігрів сидінь, сенсорна, абсолютно сенсорна магнітола з надзвичайною е, чіткостю такою промальованою, надзвичайно гарно зроблено, взагалі нема ніяких питань по мультимедії. Все комфортно, все дуже зручно, безліч налаштувань. Е, дорогі друзі, якщо вам цікавий такий автомобіль, зверніть, будь ласка, увагу, що цей автомобіль е, має пошкодження тільки по передній частині і, на мою думку, що там немає нічого страшного. Подивіться, будь ласка, який чудовий автомобіль. Тому, якщо вас цікавлять дані автомобілі, також звертайтесь до нас, ми з радістю підскажемо, який краще автомобіль вибрати, з якими пошкодженнями тощо. Дивіться, який чудовий варіант знайшов. Дуже цікава автівка B M W Кабріолет. Це B M W четвертої серії в, в М-обвісі. Давайте глянемо з вами. B M W двадцять третього року M чотириста сорок i. В чорному кольорі на титанових дисках. Має е, одинадцять тисяч миль пробігу. Такі ось незначні пошкодження ми можемо з вами спостерігати ззовні. Це заміна фари задньої і заміна дифузора задньої частини бамперу.
Далі в цілому автомобіль має дуже-дуже достойний та гарний вигляд. Давайте оцінимо з вами даний автомобіль всередині салону. А всередині салону ми з вами маємо чудовий світлий шкіряний салон, мультимедійні сидіння, але це не є е, з М-комплектації, тому ми маємо з вами тільки М-обвіз зовні і руль емочний. Давайте глянемо всередині, що у нас. Ой, це дуже чудова така мультимедіа, широкий екран, аудіосистема Harman. В салоні також все дуже виглядає смачно та стильно. Все працює, ми маємо М-руль з підігрівом. Давайте спробуємо завести даний автомобіль. Чомусь не заводиться. Можливо, сів акумулятор, але більш детальніше ми змогли би оглянути його саме для вас. Така шайба мультимедії, яка реагує на мої команди. В цілому дуже-дуже цікавий автомобіль. Це молодіжний автомобіль і дуже-дуже такий в багатій комплектації. Тому, дорогі друзі, якщо вам до вподоби саме такі екзотичні автомобілі, як бі ем ве чотириста сорок кабріолет з новим таким бампером. До речі, також має незначні потертості. Тому звертайтесь, ми з радістю придбаємо та доставимо вам такий автомобіль. І ви станете власником такого шикарного спортивного автомобілю. На аукціоні зустрів ось такого представника елітних автомобілів. Це чудовий Мерседес, популярний Мерседес джі ел сі Coupe. джі ел сі Coupe. От такий він був спереді цілий, збоку абсолютно цілий. А задня частина автомобіля потребує уваги. Ми бачимо, що удар був збоку і задів бампер. Це каже про те, що задню частину нам майже не треба буде трогати, а ось тут прийдеться трошки попрацювати з порогом, щоб виправити це, замінити цю е, пасажирську двері, оскільки передня в нормальному стані і все добре. Фари залишились цілі, Так що заміна сто відсотків бамперу і задньої частини. В салоні ми можемо з вами побачити розкішний комбінований салон. Це кольори такі червоний та чорний, це в переміжку з алюмінієм. Це виглядає дійсно розкішно та привабливо. Такі дерев'яні вставки. Ось є така незначна деталька, яку треба наладити. Автомобіль заводиться без ніяких проблем, оскільки удар, е, оскільки удар був в задню частину автомобіля. Ми бачимо великий екран мультимедію, приборний щиток такий гарний, підсвітка, все працює, все в гарному стані. По салону нарікань взагалі ніяких немає. Тому, дорогі друзі, кому цікаві такі варіанти, дивіться, будь ласка. Взагалі дуже-дуже привабливий варіант двадцять першого року Mercedes G L C з таким ось пошкодженням, з таким ось пошкодженням незначним. О, дуже-дуже популярний автомобіль. Я думаю, що ви і так уже узнали, що це за автомобіль. Але тим, хто ще не по-, не зрозумів і не узнав, то я скажу, що це Audi A п'ять. Audi A п'ять, яку було вдарено трошки в передню частину, але, як бачите, якийсь удар був незначний, але все навісне прийшлось замінити. Навіть крила, от, е, тут помічає аукціон, коли при огляді, що є невеличкі, невеличкі нюанси, які згодом можна поправити, замінити. S-Line шильдики, але це Audi Q п'ять, е, комплектації Prestige двадцять четвертого року випуску, яка була вдарена в передню частину автомобіля. Звичайно, це Quattro, це повний привід, це Audi Q п'ять. Давайте заглянемо з вами всередину салону і побачимо, який чудовий вигляд має даний автомобіль. Такі дерев'яні вставки, світла шкіра, такі чудові, чудові просто сидіння. Бампер на бампер від автомобіля також присутній. Також присутній бампер. Можливо, хтось вирішить його по-новому якось відновити, то ось о бампер ми маємо. Такий от ключик. Спробуємо завести.
Автомобіль не хоче заводитись, на жаль. Там треба щось подивитися під капотом, що відбувається. Але ми маємо таку чудову мультимедію. Абсолютно новий, абсолютно новий автомобіль. тридцять п'ять миль. тридцять п'ять миль пробіг даного автомобіля. Audi к'ю п'ять. Дорогі друзі, і ось ми власними очима побачили з вами, що саме відбувається на одному із автомобільних аукціонів в штаті Флорида, міста Маямі. Якщо дане відео було для вас корисним та цікавим, підписуйтесь на канал ZvigerAuto, ставте лайки та слідкуйте за подальшими відео. Більш детальнішу інформацію ви можете отримати від нашої команди по контактам, які можете знайти в описанні даного відео. А я вам особисто бажаю вдалих придбань автомобілів та гарного настрою. До зустрічі!